Ми лікуємо десятки хронічних захворювань. Понад 60% пацієнтів лікуються дистанційно. Це набагато зручніше і дешевше.
Алло, Светлана, добрый день.
Добрий день.
Вас беспокоит клиника «Резонанс», директор Полищук Николай Андреевич. Я сделаю прозвоны наших пациентов, чтобы узнать, как ваши дела.
Так. Вони вас давно вже не лікуюся.
Да, не лікуєтесь. От мене цікавить, ви ще в 15-му році закінчили, в вересні 15-го. Як ваші справи? Все нормально чи як?
Все нормально.
Все нормально, ніякого випадіння волосся немає?
Угу. Нема.
Чудесно. От це я про це і хотів і вияснити.
Угу.
Тому що буває так, що, знаєте, всяко буває.
Угу.
Але в нас, як правило, ну, немає рецидивів.
Угу.
Так що, а от головокруження тут ще у вас було.
Нема.
Як вас?
Ні, нема такого. Все нормально.
Все нормально. Відчуваєте ви себе здоровою?
Здоровий, да.
Ясно, Світлана. Ну, добре тоді. Все, що хотів, я вияснив.
Угу.
Спасибі вам за відповідь.
Добре, дякую.
Якщо питання, звертайтесь.
Ця унікальна технологія дозволяє успішно лікувати ряд хронічних захворювань, які важко або зовсім не піддаються традиційним методам лікування. На Сході вона використовується вже понад 5000 років. Також її практикують у США та Європі, особливо в Англії, Франції, Німеччині та Україні. Весь діагностичний та лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, на що є відповідна ліцензія. Так, у чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина від грецького «хронос» – час – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Було доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Якщо препарат прийняти у потрібний момент у чітко необхідній кількості, він може бути ефективнішим у 50 разів. Ми не лікуємо, а назавжди позбавляємо вас від хвороб.